У парку імені Гагаріна сьогодні зранку багато дітей. Усі вони прийшли активно, весело та з користю провести час.
Я люблю такі заходи, люблю грати з дітьми.
Мені теж такі заходи подобаються. Я тут не перший раз.
Ця спортивна локація в парку імені Гагаріна стала місцем проведення наради з питань організації дитячого відпочинку. Місто організувало роботу тренерів, аби протягом літа кожен бажаючий мав змогу долучитись до різноманітних активностей.
Навіть в умовах війни Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для того, щоб люди могли займатися фізкультурою та спортом. Відкриті всі ДЮСШ, там, де є укриття, ми їх там обладнали. Зараз відкрили активні парки і залучаємо до занять не тільки криворіжців, а й вимушених переселенців, які приїхали до нашого міста. Робимо все для того, щоб люди мали можливість відпочити. Психологічне здоров'я безпосередньо пов'язане з фізичним. І ось ви бачите, які щасливі діти.
Галина Васильєва приїхала до Кривого Рогу з Берислава з дитячим будинком сімейного типу. Каже, усі її дев'ятеро дітей охоче проводять дозвілля у парку.
Містом ми задоволені, місто нас прийняло хорошо. Всі, хто мог допомогти, всі допомагали. Гуманітарну допомогу, продуктові набори. Ми задоволені. Ми недалеко живемо на площаді. Ми приходимо, тут проводяться ігри, ну, для діток спортивні ігри. Вони займаються з людьми, які їх, ну, допомагають їм трошки розгрузитись.
Поруч з родинами переселенців і криворізькі.
В цьому парку ми часто буваємо, досить часто. Приїжджаємо всі разом, гуляємо на велосипедах, загружаємо нашу машину «Газель», велосипеди, самокати, і діти тут гуляються. Тільки почалось тепло, ми тут вже з тепла самого.
Щоб розпочати тренування в активному парку, достатньо прийти на локацію, відсканувати за допомогою смартфону QR-код, обрати рівень складності та виконувати вказівки зіркового тренера. Програма тренувань розроблена для всіх, у тому числі і людей з інвалідністю. Будь-хто зможе знайти для себе ефективні вправи та додати у своє життя саме ту кількість рухової активності, яка необхідна для підтримки здорового способу життя.
У нас локації проходять в понеділок десь з 10 до 12, в п'ятницю з 10 до 12 і в суботу з 10 до 14. Що ми робимо? Збираємо дітей, які тут знаходяться в парку, предлагаємо, робимо руханки з ними, тобто актив зарядку. Потім ми зробимо з ними вправи естафети, граємо з м'ячем, з колами. Потім ми з ними граємо далі в наступні ігри – бадмінтон, футбол.
Протягом травня на спортивних майданчиках проєкту «Активні парки. Локації здорової України» проведено майже 70 різноманітних фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.